Всім привіт! Надихнула мене Тетяна з Харкова знімати відео. Дуже цікаво в неї ютуб канал «Орхідея прекрасна». Подивіться, підпишіться. І хочу розказати також за свої орхідейки, як я їх доглядаю і як я їх люблю. Це мої харківчанки також. Люди з Харкова тікали і прийшли до мене дві таких геть печальні рослини. Тому зараз вони вже наростили нові листочки, це буквально за, за місяць, ну, мабуть. Дуже такий тургор класний у них, хоч, хоча і листя те, що було спочатку без тургора. Зараз вже вони симпатичні, такі класні. От. Це ще одна. Це така в мене бідуся. Трошки її їсть. Щось треба обробляти. І сьогодні заходжу на балкон і чую такий тонкий аромат конвалії, трошки змішане з якимсь цитрусом. Я спочатку думала, що то на балконі сусідському, може якісь духи або, не знаю, <laughs> ну, обично, знаєте, як буває літо, вікна відкриті, і може там хтось куре внизу, то чутно, або там щось хтось смаже і запах іде. Тому я думала, що це з вулиці. Але зрозумі... розуміючи те, що в мене цвітуть орхідеї, вирішила все ж таки кожну понюхати. І от я зрозуміла, що це мій, як мені сказали, рожевий дракон. От. Також бачу, що його хтось жере, тріпси трохи літають, потім покажу ще одне відео, полива лаванди, і зрозуміла, що то ніяк не комарики. Так, також хотіла сказати, коротше, мій дракон, він парфумерний, оказується. Хоча він довго мене цвіте, і чомусь тільки зараз я почула цей запах. Цікаво. У кого ще дракони мають запах дуже крутий. Також хочу посміятися і сказати, то, що коли раніше тільки починала дивитися відео орхоманів, людей, які, ну, люблять орхідеї, то завжди казала, боже, ну, невже не можна купити гарний горшок і посадити квітку, таку красиву квітку, гарний горшок. Так от, і казала, в мене такого ніколи не буде. Но, як показала практика, Буває і таке. <laughs> Коли в тебе більше ста орхідей, то ти розумієш, що буває і таке. Ладно, добре, дякую за увагу. Підписуйтесь і о, пишіть коменти, чи у вас є такий парфумерний рожевий дракон. Пока.